Всім привіт! У нас з вами вже вийшов Cities Skylines два, точніше він не вийшов, він вийде лише восени, але вже можна його підкупити. Тому я б хотіла зробити огляд на те, що вони зробили, тому що там доволі така прикольна штука. Але є один нюанс. Мій ноут це все потягне лише на мінімалці, і тому я вже думаю, як мені знайти е, гроші на новий ноут. Або я не зможу, на жаль, в нього поки грати, або лише на мінімалках. Це печально. Плюс ціна на нього така, знаєте, доволі відчутна. Але, в принципі, я б, напевно, готова була б купити його от за ту суму, яку вони хочуть, тому що я думаю, що навіть потім ця ціна зросте. Давайте ж все-таки подивимося, що вони роблять. Е, так, е, о, з самого початку.
Такий от у нас коротенький ролик на Cities Skylines. Я зараз хочу зупинитися на кількох, на кількох моментах і з вами про це поговорити. Ну, звісно, ми бачимо, що графончик вони класно покращили. Йти в баню. І що ми зараз з вами бачимо, от на прикладі навіть ось цього, в них додалися от такі от перетини, тому що раніше не можна було робити. Ну, я, я точно знаю, що раніше в Cities Skylines просто не можна зробити ось такий от переїзд, але, можливо, це, я не знаю як, але, по-моєму, ні, бо так трамвайні колії ще прокладати можна. І це доволі прикольно, що вони так зробили, можна цікавіше будувати, планувати міста. Ну, далі воно, мені дійсно подобається те, що вони зробили з графоном, це прям класно. Що ми бачимо ось тут? Ну, змінена, зрозуміло, наша панелька, вона буде якась нова, кращі штуки на розмір кісточок і різні всякі різні нові штуки для зміни ландшафту. Плюс, як ми можемо подивитись, з'явиться якась ще фіолетова зона, тому що ось тут вже у нас на зонах показано їх чотири. Але так, ще у нас, певно, буде щось прикольне з переробкою, тому що вони винесли його окремо. От про комунікацію нічого поки не можу сказати, тому що це щось дивне. І ще, мені здається, ось тут буде окремо, а, окремо щось на дороги. І це прям цікаво. Ось це, як завжди, наші потреби. А от, от це, можливо, це кількість вільних клітинок. Ну, звісно, ну, по менюшці видно, що вони зробили щось велике і якось масштабно. Тут про дороги, от мені також подобається те, що можна буде робити їх якимось ось такими квадратненькими, тобто можна буде розміщувати відразу квадратні житлові райони. Це класно, якщо ви робите все квадратним. Але, звісно, залишились ще й звичайні якісь І звичні нам в The City Skylines один дороги також. Плюс можна якісь підйомчики робити, і це вже по метру, а не оці page down, page up. Бо це може бути не дуже зручно. Мені це було не дуже зручно, ці page down, page up. А ще у нас з'явилась е, ще додаткова штучка. Але я не пам'ятаю, як воно перекладається. Зараз, секунду, Google Translate наше все. Snapping клацання. Е, ну, доволі дивно. Ну, загалом потрібно буде розібратися пізніше, що це таке, і як, і навіщо воно нам. Плюс можемо побачити, що будуть перехрестя, паркінг. О, ура, у нас буде паркінг і, певно, щось кругове. Ну, цікаво. Мені подобається, плюс давайте ще буквально трішечки назад. От, воно відразу будується і ще трішечки, от, і показує ціну дороги, і мені ще подобається оця довжина. Але поки потрібно якось розібратися, що саме. Це, напевно, тут триста тридцять шість метрів, а тут триста двадцять. Ну, ну цікаво, воно треба буде розбиратись. А от будування ось таких от ліній, ось так от, з усіма цими перехрестями, що ти можеш відразу ось так будувати, це також прикольно для всяких розв'язок. І, от, наприклад, зараз у нас є два перехрестя, от звичайне і те подібне, те, що ось тут тепер ми їдемо не напряму, а ось так можна зробити, щоб повертали, це прям круто. Плюс ось у нас бачимо якісь дуже важкі розв'язки з'явилися, що також прикольно. І щось у нас буде явно з портами. Це також класно, щоб розвивати місто. От, це тепер у нас розподіл по нашим кварталам, і тут я бачу, що це буде щось дуже прикольне, тому що у нас є різні типи будинків, як ми бачимо. Плюс у нас є тема європейська або американська, ну це заливки всякі. І ще буде м- якісь приколяхи з, ну це у нас звичайні будуть будинки, ось, і підписані. Тут треба буде подивитися, як вони правильно, бо поки Поки мені важко визначити, який це буде переклад. Також їхня задоволеність, ну, як у нас завжди було, і це, блін, і це цікаво. А може, це зараз у нас ще будуть різні офіси. Загалом вони, мені здається, зонування тут буде доволі цікаве і, можливо, більш важке для продумування. Загалом це Office Signature Building і Resident Signature Building, це нам потрібно буде якось визначати, що це таке. І от і думати, що це, як воно. Верніть, пожалуйста, назад чуть-чуть. Ще чуть-чуть. О. І тут ми видно, і тут буде, де, блін, класно можна буде так будувати. Мені подобається, як вони це все реалізували. І я б дійсно хотіла якось пограти в це. Плюс вони явно, вони більш круто зробили точно редагування доріг, що ми бачимо ось тут. Можна тепер просто якось його розтягувати, і воно цікаво. Плюс ці всі штуки ми можемо апгрейдити університет. Загалом, мені здається, що тут буде набагато цікавіша гра з точки зору малих механік, і, ну, і набагато ж важче і дорожче. Звісно, от. А, вернись назад. От, і оце... Алілуя, вони зробили більш красивий, більш красиву інформаційну панель для транспорту, тому що це ж був жах, який був. От мені подобається і ticket price, це все більш зрозуміло, класно. Ну і, звісно ж, куди ж без того, що це ж ти наш головний, ти наша головна зірка, і ти все робиш для нашого міста. О, і тепер у нас ще є середнє багатство, це теж цікаво. І плюс ми от маємо якісь... От це завод, ой, не завод, це у нас про виробництво електроенергії, і ми можемо, блін, його покращувати, якось змінювати. Загалом я б дуже хочу пограти в цю гру. І я бачу, що тут буде, ну, дуже багато всього нового. Цікаво, чи ви настільки само зацікавлені в місці, в цьому оновленні, в цій новій версії, як я, чи ні. Ну і плюс мені здається, що тут будуть сезони. Якщо тут будуть сезони, це прям вау. Можемо ще подивитися на їхні скріни. Так, previous. О.
І мені прям подобається. Ну, звісно, от я навряд чи колись зможу сама побудувати таку красиву розв'язку величезну. Ну, ну, тому що я не настільки гарно вмію продумувати все. Але, блін, ну, я в захваті. І я дійсно хочу в це все пограти. Я думаю, що ми разом з вами будемо в це все грати і досліджувати навіть на мінімалках, або, можливо... Та ні, я думаю, що нам я куплю цю гру, але вона буде в мене просто на мінімалках. І так, я права, що у нас будуть, у нас будуть сезони, тому що тридцять градусів літо. І це буде ще один якийсь новий челендж. А поки... А поки пишіть коментарі, чи було б вам цікаво пограти в Cities Skylines два. Які у вас були очікування, які у вас є очікування щодо цієї гри, і чи виправдав їхній ролик ваші очікування. Дякую вам за перегляд, чекаю ваших коментарів. Не забуваємо донатити на З С У. Па-па!